Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас огляд актуальних новин, відповіді на питання підписників. Про що мова? Мова, звичайно ж, про пункти плану Трампа. Тільки на цей раз не розбір, а загалом зміни. Ось завтра, ну чи десь на днях, має відбутися зустріч у Женеві, це в Швейцарії. Відповідно, щодо обговорення змін до цього от плану. Ну, сьогодні хочу розібрати, що там буде, як та зустріч пройде, чи вдасться щось змінити, якщо вдасться, то що саме. Оце от все сьогодні подивимось. Мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Давайте загалом почнемо, як взагалі та зустріч пройде, так би мовити, під якими енергіями. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, завтра, ось чи десь на днях, у Женеві має бути зустріч представників США із європейською делегацією щодо от цього мирного плану Трампа. Як та зустріч пройде? Покажіть мені. Скажу вам правду. По Наутізу важко вона проходитиме явно, пуста руна. Вуньо перевернута. Урус. Угу. Єра. Далі. Евас. І фінал який? По перту перевернутому нема тут фіналу. Що у нас тут? Наутіс, пуста руна, вуня перевернута, Урус, Єра, Евас, прямий, перт перевернутий. Угу. А зустріч доленосна. Ви знаєте, дві руни вищих сил упало підряд. Ну, непересічна зустріч буде, але в той же час дуже важка. Дуже важка по Наутізу, маніпуляції будуть, всякі там утиски, обмеження будуть, і оце от все, правда. Багато чого залишиться за кулісами. Ось і ось не все абсолютно вийде в ефір. Так що, схоже, буде якась офіційна частина, буде і закрита частина. Ну, як часто й буває. Печалька там буде. Явно без печальки не обійдеться, чи прям все вдасться зробити, що планують, да явно ні. Жорсткий тут спротив буде, ну таке. Ну, в принципі, загалом прям має обійтися без конфліктів. Ну, прям, знаєте, робота там прям кипітиме. Напруга там буде, така собі суттєва. Чи це легка буде зустріч? Не разу. І не сказати, що дуже приємно. Ну, але все-таки гаразд. Да це ж було вже, да? Повторення подій якихось із минулого. Показують мені, ніби таке вже бувало. Ну, мирні плани, в принципі, до того не обговорювали.
Мало то, дуже схоже на те, що це не остання зустріч буде. Тут, знаєте, як іще буде, ну як, домовились домовлятись, та, і намітили якийсь план, план дій. То що, скоріше все, що це ще буде зустріч, не вирішиться все зараз. Ну і фінал відкритий. Тобто ось тут ще будуть зміни, так би мовити. Ну тут по факту тої зустрічі, напевно, треба буде подивитися, про що вони там договорились. Ну, катастрофи не видно, то, що зустріч зовсім прям безплідно пройде, так само це не показали. Навпаки, Єра має певний результат дати, тобто чогось вдасться досягти. Ну і дуже ймовірно, що окрім того, що ще одна зустріч, термін подовжать нового цього плану розробки. Ну це я окремо запитаю, ну схоже на то. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте запитаємо в лоб, так вдасться той план поміняти чи ні? А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки, оцей от мирний план Трампа з 28 пунктів, то його вдасться змінити? Покажіть. Скажемо правду. Беркана. Хагалас. Ух ти. Тейвас. Ну, сама війна і планик такий. Лагус перевернутий. Лагус перевернутий далі. І фінал який. Уф. Трамп уже не сильно в захваті буде, що його план будуть міняти, ну але добре. Що у нас тут? Беркана, Хагалас, Тейвас, Лагус перевернутий, Тейвас перевернутий, Іса, Маннас перевернутий. Хоча, знаєте, Трамп, а в такому розкладі може і не Трамп буде. Ну добре. <clears throat> У будь-якому випадку розвиток ситуації буде. Точно. Хагалас зміни й покаже. Так що, ну, загалом, ось самі зміни, ось сам план. В принципі, має, правда, вдатись щось поміняти. Но все одно якісь там підводні камені лишаються. Все одно воно якесь, ну, підле, так і хочеться сказати. Плюс воно тягнутиметься, розтягнеться по часу. Схоже, що часову рамку того плана таки подовжать. Ну, що й перший розклад показував. І по Манназу перевернутому. З одного боку Трамп не сильно в захваті, а з другого боку мені тут пішло, да тут і Путін може бути не в захваті від того, що будуть план міняти. Ну, по Хагалазу, да, мають бути зміни. Притом, ну, доволі суттєві, треба сказати. Отак, от так що, ну, в принципі, мають поміняти. Ну, а в принципі, мені ж падало ось буквально в вчорашньому відео, що в тому вигляді, в якому цей план на зараз, його не приймуть. Точно. Ну, от уже починає збуватись. Так, добре, дякую за відповіді.
Давайте таке запитаємо. А наскільки ми будемо задоволені тим планом після змін? Давайте подивимось. А ну покажіть мені, будь ласка, ну так, наскільки ми, українці, будемо задоволені оцим от мирним планом Трампа із 28 пунктів після того, як туди внесуть зміни? Покажіть. Скажіть вам правду. Гебо. Дас. Єра. Зміни, зміни, далі що? Турісас. Інгус. Фінал. Ну, та це ж друге діло, як то кажуть. А що у нас тут? Гебо, Дагас, Єра, Турісас, Інгус, Маннас, Альгіс. Дивіться, в такому то розкладі, в такій зв'язці Гебо компроміси показує. Тобто, ну, це що, рівноправне партнерство, коли кожна сторона кожній йде назустріч. Тому все одно нам на якийсь компроміс доведеться піти. Чи там зовсім ніяких вимог до України не буде? Не так. Все одно якийсь компроміс є. Но суттєві зміни. Якісь гострі кути, гострі моменти все одно лишаться. Тобто, ну, чи прям 100% нас буде влаштовувати? Ну ні. Буде якісь агресивні емоції щодо того плану. Тим не менш, по Інгузу воно, в принципі, стане нам набагато краще. Тому що Інгуз — це завжди було приємне завершення ситуації, і будь-який негатив він пом'якшить. Тобто туди якусь таку плюшку додадуть, яка оцей от негатив перекриє, в принципі. Ось ідемо ми, як народ, ось ми, українці, йдемо. І що по Альгізу? Це, по-перше, мир, руна, яка мир показує. По-друге, це справді захист. Тобто ми будемо відчувати, що загалом нам ось і фінансово нас підтримають, да? І, в принципі, і гарантії захисту якісь нормальні в тому плані будуть прописані. Тим не менш, все одно компроміс і якісь гострі кути будуть. Чи це все буде ідеально? Ні, не буде. Но по такому розкладу, ну вибачте, те, що зараз показують, і по такому розкладу, це небо і земля. Ну. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке просили подивитись. Ну а наскільки нейтральна Швейцарія в цих перемовинах? Ну, давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то Швейцарія ось у цих перемовинах, які на днях будуть ось у Женеві між представниками США та Європи. Ну то вона нейтральною буде, покажіть. Скажу вам правду. Гебо.
Пуста руна. Цікаво. По Перту. Ну, у них там свій інтерес проглядається. Маннас перевернутий, Урус перевернутий. Феху. Гроші, гроші, гроші. Ну, загалом вони не втручатимуться, якщо так загалом дивитись. Гебо, пуста руна, Перт, Маннас перевернутий, Урус перевернутий, Феху. Ось іде партнерство, тобто, знаєте, і вашим, і нашим, плюс якісь таємні домовленості за великі гроші. А чи не російські гроші таємно зберігаються в Швейцарії, а? Але Маннас перевернутий, Урус перевернутий виглядає так, ніби представників Швейцарії взагалі на зустрічі не буде. Може, вони там прийдуть, поздороваються, делегації представлять і підуть звідтіль. Ну, десь так. По Урузу перевернутому, якусь силу вони прикладати не будуть і за когось топити. Не будуть. І по феху, їх гроші цікавлять. Ну, от, я ж кажу, оце виглядає так, ніби якісь російські гроші, таємно, ось явно, притом чималі, знаходяться в швейцарських банках. Ну, те все. Но я не бачу, щоб Швейцарія лізла прям в перемовини. Тобто, ну, нема тут такого. У них і сили нема, та й схоже, що їх туди й не пустять особливо. Тому можна сказати, що нейтральна. Свій інтерес у них є, але нема такого, що вони прям явно топитимуть за одну із сторін. Тому ні. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, таке просять подивитись. Чи вдасться продовжити термін розробки цього самого нового плану? Ну, чи то нового, чи то переробленого. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну так от, термін розробки чи то переробки цього мирного плану Трампа вдасться продовжити? Покажіть. Скажу вам правду. Кану. Ото перевернутий. Угу. Ей, ось, да, ось вам затримка вже йде. По Наутізу. По Ісі. Ух ти! І що? Старуна, та поясніть. Хагалас. Ху-ху-ху. О, цікаво. Ну, окей. <clears throat> Що у нас тут? Кано, ото перевернутий, Ейваз, Наутіс, Ісса, Пуста руна, Хагалас. Комусь дуже сильно горить в одному місці. Ну, я сьогодні подивлюся, кому ж це так запекло, що так все різко закрутилось, завертілось, всі шестерні і всі процеси. А загалом ось хороші новини йдуть.
Тобто, в принципі, має вдатись цей план відідвинути, бо там дедлайн американці нібито поставили 20 яке там, 27 листопада чи щось типу того, вдасться подвинути. Трамп, звичайно, буде не в захваті, ось він тут упав. Ну, по Ейваз, Наутіз, Іса, це затримка йде. Але в той же час, така затримка, до речі, яка обертається на користь по Ейвазу. Ну, в принципі, по попередньому розкладу, правда, перероблений план для нас куди приємніше буде. Не скажу, що прям мед на душу, но порівняно з цим набагато краще. Далі. Жорсткі рамки є. Оце от жорсткі рамки є. Тобто відкласти в безкінечність Трамп не дасть. Типу, окей, там, давайте там, я вам ще там скількись дам, от, но ви то сильно не тойво, не тяніть. Тобто тут ось все одно дедлайн іде і жорсткі рамки. Це не в безкінечність відкладеться. В той же час там казають, от мирний процес, щоб там план переробити треба рік. Не рік це, не разу. Ну затримка буде, правда. Пуста руна Хагалас. А тут ще, до речі, якийсь форс-мажор має стати, ще щось вилізти. Може бути, саме по війні щось поміняється, може бути якийсь обстріл. Щось іще тут явно втручається в цю ситуацію. Ну, так. Так що, в принципі, да, має вдатися відсрочити, розтягнути цей термін розробки цього плану. Но все одно Трамп якийсь жорсткий дедлайн поставить. Тобто, хай там не, що там, не 27 листопада, так, ну не знаю, Новий рік, наприклад, чи щось типу того. То, що, ну, не в безкінечність це піде. Так, добре, дякую за відповіді. А ну, добре, там Трамп грозився, якщо Зеленський не підпише цей мирний пункт його, мирний план, то буде там затримки зброї, заборона на розвіддані для України. Ну, от просто подивитись, пусті погрози чи справді зробить. А ну покажіть мені, будь ласка, ну так ось, якщо Зеленський все-таки в цей мирний пункт, мирний цей план Трампа не підпише, то Трамп виконав свої погрози, що там і зброю нам обмежить постачання, і розвіддані. Покажіть, скажіть вам правду. Геба. Кано перевернута. <laughs> А, да, за що? Райда перевернута. Торісас. Ну, все-таки полякає, правда. І що?
По Ісі. Затримка поставок може бути, але затримка не обмеження взагалі, не блокування наглухо. Да і в принципі виглядає цікаво. Гебо, Кано перевернута, Дагаз, Райдо перевернута, Турісаз, Евас перевернута, Іса. Гебо — це партнерство. В принципі, з Трампом можна домовитись. Он, хто там, чи не швейцарці, чи хто там возили йому золотий злиток, дорогий годинник, і пошлини собі зменшили таким чином. Так що з Трампом можна домовитись, його можна задобрити. Обман іде. Ну, тобто, в повній мірі він це не виконає. Зміна ситуації відбувається, то, що не на радість самому Трампу. Тут, до речі, якісь домовленості там у Трампа є, як би там ще його не кинули самого. Далі, ось і вибере другий шлях. Но по Турісазу все одно щось буде, якась заява, якась різка дія з його боку. Чи прям геть нічого не зробить? Не, все-таки щось зробить. Но обмеження прям повне поставок зброї, затримка поставок може бути, правда. Іса затримку показує тимчасову. Це не блокування як таке повне. Ну а так, ну таке знов таке, зброю ж ми купляємо зараз, і Європа нам закупляє. Тому, ну, таке, знаєте, тут більше Трамп щоки роздуває, з ним можна домовитись. Хоча все одно якась нападка з його боку тут проглядається. Ну, бо Турісаз. Агресивна руна. Тому таке. В повній мірі він свої ці лякалки не виконає. Ну і в той же час прям зовсім не спустить. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте запитаємо, а чого ж так прискорились темпи перемовин? У кого там загорілося, кому горить? А ну добре, поясніть мені, будь ласка, так а чого так мирні перемовини між Україною і Росією, і оці от мирні плани всі, так це всі процеси активізувались? Що це, з чим це пов'язано? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Дагас. Ейвас. Інгус. Маннас. І. Отол. Ха-ха. Урус, ну да і далі що? Соло. Цікаво. А тут де кільком персонажам загорілось явно. Окей.
Так, що в нас тут? Да, Зейвас, Інгус, Маннас, Отав, Урус перевернутий, Соло. Зміна ситуації відбулася. Що таке? Доведеться ось певній персоні себе відстоювати, себе, свої інтереси, свої статки, зокрема. Ось. Інгус, Маннас, Отав. Людина при владі, людина багата. А це Трамп. Загорілось якраз Трампу, йому відстоювати себе. Що таке? Урус перевернутий. Щось то в нього влади на щось бракує, на певні процеси повпливати. А що ж це таке? Йому бракує влади на щось повпливати, і йому доведеться відстоювати себе. І ще при цьому тут медіа замішані, якась інформація. Може бути фото, відео, може бути загалом діяльність медіа, як така. Ну, це явно файли Епштейна. Явно. В той же час Інгус, Маннас, Отав, це ось наша влада йде, і це що? Корупція у нас. Так само масло у вогонь підлила. Знов таки, і що виходить? Трампу вигідно показати себе на коні. Ось дивіться, ми там і українську корупцію душим, да? От. Я ось миротворець весь такий із себе, хоч куди, на білому коні, да? Оце от все. Щоб перебити медійний шум, перебити по файлам Епштейна. От і все. Чого я не трактую це як Путін? Путін у мене ніколи не випадає рунами влади, бо справжнього Путіна вже нема, там двійники. Так що це не Путіну загорілось. Цікаво, правда? Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну і наостанок ще таке просять подивитись. Ден Дріскол, новий спецпредставник Трампа по мирному процесу. Просять подивитись, як він до нас. Ну, давайте. Так, де тут фото? Ось фото. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, як взагалі оцей от самий Ден Дріскол відноситься до України взагалі. Покажіть, скажу правду. Інгус. Аркана перевернута. Палець перевернутий. І далі, да, і що? Аркана перевернута, і що?
Ну, думаю, не треба бути великим рунологом, щоб зрозуміти, да? Якщо весь розклад перевернутий. Що в нас тут? Інгус, Беркана перевернута, Альгіс перевернутий, Дагас, Кано перевернута, Маннас перевернутий. Яке відношення? Залишає бажати кращого, скажімо так. Ну, робота. Ну, гаразд, певна якась мінімальна прихильність до України в нього є. Знаєте, можливо, якесь там співчуття чи щось таке. Мінімальне. Загалом, ось як такі ці позитивні відчуття, почуття деградують. Щось у нього якийсь острах Україна викликає, якось йому некомфортно по відношенню до України. Отже, не знаю, чого це раптом. Ніби ми його нічим не ображали конкретно. Зміна ситуації відбулася, у нього якась зміна ставлення відбулася під впливом чогось, якихось, ну, як неприємних речей. Ну, знов таке, а що Україна йому зробила? Цікаво. Розчарування якесь іде, і це якраз, ну, вигорання позитивних почуттів. По Манназу перевернутому егоїзм. Ну, тобто, людина думає про себе, про свою кар'єру, це от все, а Україна як? Ну, певне співчуття є, мало того, по Інгузу робота. Ну, робота, типу, поручили Україною займатися, окей, буду займатися Україною. Без якихось там особливих сентиментів. Ну, так. Так що як він нам? Келлог, Кіт Келлог, генерал відставний, явно був краще. Явно. А цей, ну таке собі, прям на особливу симпатію і співчуття з його боку чекати от не варто от від слова зовсім. Пишуть, що він ще й товариш Венса. Ну, знаєте, ставлення Венса я дивився до України, і там так само не весело. Так само Венс до України загалом як до роботи відноситься. Ну, поручили займатися, окей, без якихось там сентиментів, співчуттів і так далі. Оце і так само. Тому, ну таке. Чи він нам плюс? Да я б не сказав. Ну, тут для контрасту треба було б його відношення до Росії подивитись. Так, чисто цікаво. Ну, хоча, да, давайте, добре, щоб уже картинка склалась. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, ну таке відношення цього самого Дена, Деніела Дріскола до Росії. Яке? Покажіть, скажемо правду. Соло. А, ну, вже з першої руни ясно, да. Гебо. Seriously? Лагус.
Сус перевернутий. Урус. Да. Ну, різкий контраст, правда? В принципі, що тут? Соло, Дагас, Гебо, Лагус, Ансус перевернутий, Урус. Да, порівняно з Україною різкий контраст, звичайно. Це явно прихильність, це симпатія і так далі. Загалом ось руна перемоги випала. Ну, бачить як Росію, як переможця. Ну, типу. Зміна ставлення все рівно відбулася взагалі Гебо, партнерство. Не знаю, у нього там може дружина, якісь знайомі з Росії, може родичі взагалі деякі в Росії є. Ну, якщо ні, то ну, може бути і робота на Росію, в принципі, по такому набору. Явна прихильність є, явна симпатія, ну оце от іде як якийсь як зв'язок з Росією. Я ж кажу, ніяких там родичів нема, може дружина там росіянка, наприклад, чи ще що-небудь. Ну, бо явно якийсь зв'язок з Росією є. 100%. Навіть якщо не брати, що може на Росію вплоть до того, що може працювати на Росію. Тим не менше, розуміє, що так, не треба світитись і загалом сильно прям дуже взаємодіяти з Росією не хоче. От, знаєте, прям не демонструє всю свою там прихильність і оце оце. А. І так, знаєте, зв'язок з Росією дуже обережно, дуже обмежено. Але сила, ну силу поважає реально. Ну, йо-майо, що в Штатах зібралися любителі сильної руки? Трамп той самий, цей там, в захваті від російської сили, там Путіну заздрить. Цей команда Трампа теж така сама, всім сильну руку подавай, диктаторські замашки. Ну, хоча подібне притягує подібне. В принципі, чого я дивуюсь? Ну так що, ну, <laughs> капець. Ну, я буду радий, якщо це виявиться, що в нього там, не знаю, дружина якась там чи родичі на Росії. Бо якщо він працює прямо на Росію, то це, звичайно, атас для таємної служби США, для їхніх там ФБР і так далі. Ну, цього то я можу підсвітити. Хоча навряд чи мене будуть американські спецслужби дивитись. Ну таке, я свою роботу зробив, я це озвучив. Явно тут прихильність на Росію є, 100% і на лице. Притом він не сильно це відсвічує, не хоче. Ось. Капець. Ну що, давайте корекцію, щоб там мирні процеси активізувались так, як слід, і щоб вони завершились таки справді миром. Справедливим, відповідно, для нас. Значить, як ми це зробимо?
Так, значить, що ми робимо? Райдо Евас, ми ці всі дороги відкриваємо, процеси активізуємо. Що в нас таке? Гебо, Ансус, Тейвас, щоб це все діло завершилось уже складанням, підписанням документу, документу якого про мир, для кого? Для України, відповідно, от Україна, і щоб ми тим миром залишились задоволені. Отак от. Щоб не як-небудь лиш би було для галки підписати, а щоб дійсно ми залишились задоволені тим миром. Отже, ось, розігнали на максимум процеси, відкрили дороги, прискорили це все. Що прискорили? Перемовини, ось розробку того документа, ось щоб уже не розробка, ось уже і підписання документа, ось сам мир, ось Україна ненька, і ось Україна святкує, Україна рада тому, що отримала. От хай так і буде. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!